Ну, Фінеаса, як тобі місто закоханих?
Краще б це було місто запчастин.
О, ти втомився. Розслабся і насолоджуйся. Ми могли б піти в кафе на ароматне бланманже.
Ха! З тенту можна зробити вітрило або парашут, залежно від ситуації.
Ти на квіти подивись, вежа тягнеться увись.
У них десь тут є іще заклепки. Нам такі потрібні.
О, Фінеасе, може, крем-брюле зі мною з'їси.
Гей, глянь, який паяльник.
Чого іще просити у місті кохання? У місті кохання. У місті кохання. Ми скуштуєм гострий сир, цей художник мій кумир.
Цікаво, олійні фарби такі ж займисті, як паливо.
Знаю міста я секрет, як тобі оцей берег.
О, згадав, нам же потрібні шоломи.
Немає ніжності у нього в очах, коли йдемо по єлісейських полях, у місті кохання, у місті кохання. Я хочу так почути машері жата, але у тебе, як завжди, мільйони проблем. У місті кохання, у місті кохання, у місті кохання, у місті кохання, у місті кохання.
Гей ти! Годі відпускати мої кульки!